Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Коломия – суцільна льодова арена. За зимовими розвагами далеко їхати не треба. Каток тут майже на кожному тротуарі. Ожеледиці в Коломиї не радіють навіть діти.
А то так можна впасти. Я падаю.
Чого?
Слизько.
На ноль, не подобається взагалі. Ну, бо скользко йти, падаєш, не встигаєш на тренування.
В Коломиї дуже багато льоду, так що можна в хокей грати на тротуарах.
Якщо в центральній частині міста ще можна пройти, то далі треба добре дивитися під ноги.
Неприємно. Досить. Могли би комунальники хоч трохи піску посипати. Слава Богу, ніяких оказій не ставалося. Ну, поки нормально, але думаю, що старшим людям і малим дітям досить неприємно.
<laughs> Треба дивитися, аби не впасти і не зломити. Де посипано, де не посипано.
Там, де крига почала топитися, ситуація не краща, адже під водою льоду практично не видно.
Кепські атракції.
Ну, напевно, комунальні служби мають до цього теж прикладатися.
Над нами ті, що керують, що не можуть зробити для того, щоб коломияни ходили нормально.
Про те, що такі тротуари небезпечні, як ніхто знають лікарі-травматологи. Як тільки в Коломиї випадає сніг, під їх кабінетами черги.
Ішла, не було посипано ні сіллю, ні піском, нічим. Перший раз впала, руку ліву побила, другий раз впала, <laughs> вже зламала праву.
Зараз у нас є сезон, зв'язаний з ожеледою, з погодніми умовами. Коли сталася травма, я би таки радив якомога раніше звернутися до лікаря, зробити той же банальний рентген, тому що при наростанні набряків сам перелом може ускладнитись таким доволі неприємним ускладненням, як нейродистрофічний синдром.
У міській раді журналістам народного контролю кажуть, не вистачає рук, щоб прибрати увесь сніг. Проте обіцяють же, от-от цю проблему вирішать.
Мало людей, мало двірників, але вже, дякувати Богу, цього року збільшимо кількість. Центральні вулиці ми добре чистимо, знімаємо середину, що ніколи не робили. Стараємося якнайчастіше вичищувати вулиці. Я зроблю все, щоб ми мали більше піскорозкидувачів тротуарних, техніків.
Чи подбають про безпеку коломиян взимку, обов'язково перевіримо. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.